Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Доброго дня, шановні радіослухачі. В студії працюю я, журналіст Ірина Булгакова, а поруч зі мною знаходиться наш гість. Це головний архітектор Вінниці Євген Совінський. Доброго дня, пане Євгене.
Вітання.
Ну і ми трошки поговоримо про Європейську площу, взагалі, якого вигляду вона може набути в найближчому майбутньому. І перше питання. У сквері на Європейській площі з початком війни прибрали три фігури біля вічного вогню. Я маю на увазі пам'ятник, який символізував преємственність покоління борців за власть Совєтів. Фігури будьоновця, червоногвардійця, червоноармійця. За інформацією істориків, це така довідка, цей пам'ятник у тодішньому сквері Козицького відкрили сьомого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року з нагоди шістдесятої річниці більшовицького перевороту. І виникає питання, до речі, до цього багато говорили про те, що потрібно прибрати ці три фігури. Було багато розмов, але, власне, ну, Вінницька міська рада не приймала такого рішення, і ось, зрозуміло, з початком повномасштабного вторгнення таке рішення було прийнято. Де ділися ці фігури і як приймалося рішення прибрати цей пам'ятник, і чи були потім дзвінки від вінничан на вашу адресу?
Е, так, е, звичайно, були дзвінки, були звернення, були петиції, багато з них було висвітлено в інформаційному просторі. Якщо повернутися трішки до історії, ви абсолютно правильно зазначили сімдесят сьомий рік, коли з'явився той меморіал, який ми зараз можемо бачити. Але насправді меморіальна зона була привнесена сюди ще у тисяча дев'ятсот двадцятих роках, привнесена штучно, оскільки до того її там не існувало, там був міський парк. А радянська влада для становлення свого авторитету в місті, так би мовити, з околиць у центр принесла своїх нових героїв нового часу, яким мали вклонятися, приходити, вшановувати е, нові політичні режими. Е, ця ситуація декілька разів змінювалася. З тисяча дев'ятсот двадцятих років було декілька будівельних періодів реконструкції цього меморіалу. З'являлися нові доповнення, нові об'єкти, які підсилювали ось цю головну тему. І апогеєм уже всього цього стало в сімдесят сьомому глобальна реконструкція меморіалу, куди вже ввійшли перенесені з інших місць могили, оскільки люди, наприклад, вінницькі підпільники, яких ми добре всі знаємо, якими найменовані вулиці, Ляля Ратушна, Бевз, вони були захоронені на кладовищах міських, мали місце спочинку, і над ними були встановлені обеліски, які юридично мали статуси пам'яток історії вже на момент шістдесятих років. Але в сімдесятих відбувається реконструкція, де керівництво тодішнє говорить про те, що треба ще підсилити ось цю ситуацію з перепрофілюванням меморіалу, який був присвячений фактично Великій жовтневій революції в меморіал, котрий плавно, так і непомітно для вінничан, стає відзначенням Другої світової. Ніхто з учасників Другої світової похований там фактично не був, туди всіх привнесли штучно, в тому числі і братські захоронення, яких, які викопали на вулиці Київській частину з них, там, де зараз є меморіал Другої світової, і привнесли в центр. Так, в сімдесятих роках з'явився остаточно оце доконаний образ, три солдати, про яких ви зазначили, могили, плити ті, які лежать над, над могилами. І аж в дев'яносто п'ятому році було закінчено формування меморіалу стіною пам'яті, де розміщено триста, близько трьохсот вісімдесяти таблиць, на яких шість з половиною тисяч прізвищ вінничан, які загинули у Другій світовій війні, і родини яких досі проживають у місті Вінниці, і ми на моменти Дня пам'яті знаємо, що з'являються квіти в травні місяці безпосередньо біля конкретних прізвищ на цих стінах.
Пане Євгене, давайте уточнимо, куди поїхали ці, ці три, три фігури, це будьоновці, червоногвардійці, червоноармійці. Е, наскільки я знаю, вони все-таки, ну, є, тобто вони залишилися, але в іншому місці.
Вони абсолютно збережені, оскільки є певним свідком епохи, і це свідчення радянської епохи. В, в краєзнавчому музеї було розроблено прекрасний концепт, як це відобразити, показати переосмислення цієї спадщини для непідготованого користувача, який легко може піддатися тоталітарному впливу, впливу тоталітарної пропаганди. Ем, Краєзнавчий музей розробив на локації, яку ми всі знаємо під назвою Вервольф, ставка Гітлера у Стрижавці. Ем, Там розроблений концепт експозиції, де демонтовані елементи тоталітарної спадщини як в результаті чотирнадцятого року декомунізації, так і перенесення об'єктів у вигляді трьох солдатів будуть виставлені, експоновані з відповідними поясненнями, з відповідним екскурсійним супроводом. Вони абсолютно не втрачені для історії, вони збережені в музейних експозиціях.
Ще одне питання. Ось з дитинства, коли, ну, мені доводилось бути на, на Пантеоні Слави, на Європейській площі нині, мене весь час, наприклад, цікавило питання, чи є там справжні могили. Тобто я бачила плити, а, і наскільки я читала за архівними даними, перше колективні захоронення на цьому місці більшовиків та їхніх прихильників, які воювали проти армії Української Народної Республіки, вони відбувалися впродовж тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Тобто ми можемо говорити, що на меморіалі Слави є конкретні захоронення. Наскільки я знаю, це питання чи вивчалося, чи ні, чи ми просто бачимо плити, а там зовсім немає жодних захоронень.
Питання глибоко зондувалося і вивчалося Музеєм історії Вінниці.
Оскільки, так як ви дуже правильно підмітили, те, що є різночасові захоронення, як я вже говорив, підзахоронення, які переносилися, і є частина захоронень, які по архівним документам і по е, публікаціям у пресі проходять так дуже цікавих викладах. Е, може бути фактор, що ніхто нічого не переносив, а просто номінально внесли надписи на меморіальні плити. Е, це все належить встановити в результаті наукових досліджень, коли спеціальні організації, які на це уповноважені Міністерством культури, проведуть дослідження та е, ексгумації.
Я, наскільки я так розумію, що це перший крок, маю на увазі, коли три, три фігури прибрали, це перший крок до реконструкції. Напевне, я так розумію, що і плити, і, і могили, якщо вони є, тобто буде перезахоронення, і куди тоді ви будете прибирати ось, ну, це пантеон Слави, основу його, скажімо.
Розмежувавши контексти, тобто ми мали фігуру з трьох солдатів, які мали дуже багато різноманітного семантичного навантаження. Ми чули і про будьонівця, і про там бійця двадцятих років тодішньої армії. Ем, ці контексти зараз перейшли в музей і будуть розкриті там. Стіна пам'яті, як місце пам'яті вінничан, абсолютно буде збережена і перенесена на місце пам'яті Другої світової по вулиці Київській, де влаштовано відповідний сквер, де розміщено зараз чотири з половиною тисячі могил тих, хто загинули за звільнення Вінниччини. А на Європейській площі це номінальне відображення прізвищ вінничан, які загинули в Другій світовій війні, але захоронені по всій території ведення бойових дій на той момент. Не всі з них, не всіх з них вдалося повернути до міста Вінниці. Ці плити зберігаються і доповнюють контекст місця пам'яті на вулиці Київській. Безпосередньо з меморіальною зоною, зоною поховання, так званою, робота буде проведена після встановлення, що ж саме там є, чого немає. Також частина з вінницьких підпільників, якщо вони е, туди дійсно були перенесені в шістдесятих роках, такі як Ратушна і Бевз, вони пере, будуть перенесені в, на вулицю Київську, на меморіал пам'яті Другої світової війни. Е, ті захоронення, які стосуються е, там, жовтневої революції, дев'ятнадцятих-двадцятих років, боїв у Вінниці, встановлення різних форм влади, вони знайдуть свій спочинок, відповідно, на одній з освячених як кладовище територій, ну, на кладовищах міста Вінниці.
Наскільки я пам'ятаю, на вулиці Київській, там ще захоронені, не пам'ятаю, який точно рік, але коли приїжджав Віктор Ющенко, туди відбувалося перезахоронення е, штал, з військовополонених зі шталагу розстріляних.
Так. Так, так. Це саме та, та методика, про яку ми і зараз говоримо, коли з локацій, які знаходяться в різних місцях, контекст, контекст Другої світової зводиться в одне місце пам'яті, де там восьмого травня, в День пам'яті, будуть відбуватися офіційні урочистощі, чи в момент звільнення Вінницької області, міста Вінниці від німецько-фашистських загарбників. Це той же ж самий церемоніал, який пропрацьовує, та ті ж самі почесті, які віддаються, тому що Друга світова з нашого життя нікуди не зникне, вона залишається в нашій історії.
Пане Євгене, ще один крок Вінницької міської ради – це стелу пам'яті учасникам АТО з території біля Вінницької вежі планують перенести на площу імені Тараса Шевченка. Це біля Вінницького краєзнавчого музею, якраз там відбуваються підготовчі роботи. Таке рішення чому було прийнято, чим керувалося, я так розумію, в рамках реконструкції саме Європейської площі, подальшої реконструкції?
Територія Європейської площі дійсно підготується до того, щоб змінювати підходи до її експлуатації. Близько семи, більше сімдесяти років вона експлуатувалася з позиції того, що в самому центрі, в самому йому її осерді штучно було привнесено контекст цієї радянської спадщини. У дві тисячі п'ятнадцятому році був встановлений група з тризуба та інтерактивної стели на відзначення почестей героїв, які загинули в антитерористичній операції та е, Небесної Сотні, зокрема. Е, по цій причині сусідства е, після закінчення декомунізації чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого років це питання було піднято, але не набуло своєї такої гострої фази. Після того, як Росія вторглася на територію України, це питання знову збурило громадськість і постало твердження про те, як можна допускати подібне сусідство. Тобто, коли у нас є радянський контекст дуже мішаний, і в нас є контекст борців за незалежність України, відповідно в програму такого своєрідного розмінування європейської площі від тих контекстів, які на ній нашаровувалися, було включено і стелу. Зараз вони департаментом благоустрою підготовчі роботи ведуться на Музейній площі, там, де у нас встановлено пам'ятник Шевченку, для того, щоб цей пам'ятник перенести всі його складові, інтерактивну стелу, де відображаються дані героїв, бійців цього періоду, який був між Революцією Гідності та початком збройної агресії Росії.
Ну, якщо так підсумувати буквально цей фрагмент нашої розмови, наскільки зрозуміло, саме меморіальну дошку, скажімо, учасникам АТО з площі Європейської переносять на площу імені Тараса Шевченка біля краєзнавчого музею. Три фігури, які будьоновця, червоногвардійця і червоноармійця біля вежі, які були, перенесли до, на ставку Вервольф. Плити, стіна пам'яті, її будуть переносити на меморіал визволення, це на вулиці Київській. Що будуть переносити на Замкову гору? Бо були розмови про те, що там може з'явитися пантеон слави, я так розумію, вже більше до нашого часу ближче. Тоді що з Замковою горою? І взагалі, ну, з неї почалася історія Вінниці, ми це добре знаємо. Які плани щодо її реконструкції, щодо її використання?
Цікаве твердження, з неї почалась історія міста. Насправді це одна, так, насправді це одна з точок, звідки, власне, починалося місто.
Ну, так, так історики говорять.
Від неї ми можемо відліковувати Вінницю уже як місто, ну, укріплене місто, як адміністративна точка на мапі.
Як фортеця.
Але так, але до того існували інші утворення, зокрема і фортечного типу, по берегу Південного Бугу. Після того, як уже Вінницький замок заснувався на Замковій горі, і після його зруйнування Вінниця вже перекрокувала на правий берег. Звичайно, це, ці контексти зараз збираються, вони опрацьовуються, і, як ви бачите, після встановлення на Замковій горі флагштоку, який на собі несе наш один з головних державних символів, прапор, ця місцина дуже ожила. Там з'явилися люди, люди, які туди приходять, милуються панорамою міста, милуються Південним Бугом. Туди регулярно ввечері приходять сім'ї з дітьми, які просто сідають на газон і милуються чи то заходом сонця, чи то е, вечірнім містом. Е, і цю точку це почало оживляти. Після того, як цю точку е, почали оживляти безпосередньо люди, почали з'являтися нові контексти, які необхідно дооблаштувати. Це такий певний, можна сказати, архітектурний прийом розвитку території, оскільки до цього існували різні варіанти, зокрема, які розробляли групи із моїм авторством, варіанти інтерактивних просторів. Вінницький замок була така новина. І ми його також розглядали в декілька черг для того, щоб туди притягнути увагу людей.
Нам пощастило, що об'єкт благоустрою з'явився швидше, ніж ми знайшли інвесторів на об'єкт більш інтерактивного характеру. І після появи флагштоку уже постало друге питання: а давайте ще зробимо оглядовий майданчик. Міська рада розробила навіть перші проектні рішення, і вже були рішення, пов'язані з виділенням коштів на цей рік для влаштування другої черги благоустрою, де б з'явилися місця для сидіння, де б з'явилися оглядові майданчики, де була би почищена ще більше зелена зона, яка там існує. Але, на жаль, війна перечеркнула ці плани. Але я думаю, ми повернемося до них одразу ж, як тільки наступить перемога. В контексті цього з'являється запитання, де ж буде е, відзначатися наша перемога, оскільки вона обов'язково буде. Е, ставлячи ці запитання, люди звертаються до е, Ради з історії, топоніміки та культурної спадщини, звертаються до департаменту архітектури. Ми ці всі звернення накопичуємо і, е, як тільки буде можливість, проведемо перші е, громадські обговорення цієї теми. Як здається експертному середовищу, то на Замковій горі має місце з'явитися точка, яка буде своєрідною пуповиною міста. Тобто різні події, різні локації, які відбувалися, відбуваються і будуть відбуватися, будуть відображатися в цій точці і вказуватися, як тим чи іншим способом людина туди може добратися. Звичайно, там буде місце і меморіалу, пам'ятнику українській перемозі в російсько-українській війні.
Що буде з Європейською площею після того, як, скажімо, ви вирішите всі ці моменти щодо переносу там і плит, щодо переносу меморіальної дошки далі? Які ваші дії?
Процес з цими переїздами надзвичайно довготривалий, інколи він болючий, оскільки юридично потребує дуже багато різноманітної роботи, пов'язаної з підготовкою процедур. Тобто деякі об'єкти є пам'ятками історії, їхнє перенесення законом дозволяється, але після погодження з Міністерством культури. Деякі з об'єктів мають прив'язку до конкретних родин, які на сьогоднішній день мають там своїх предків, які загинули в Другій світовій, відзначення на цих таблицях. Також потрібно облаштувати новий спосіб відображення цих таблиць на вулиці Київській, щоб вони залишили, щоб було місце пам'яті, щоб люди мали де покласти квіти. Все це трохи часу займає, те ж саме ексгумація, перепоховання. Але в результаті ми хочемо провести архітектурний конкурс, який би розкрив по-новому суть простору тої території, яку ми називаємо Європейська площа. Оскільки на Європейську площу є як мінімум два великих входи з вулиці архітектора Артинова та з вулиці Соборної, куди дуже багато вінничан приходить в різну пору дня, як то ранок, як то вечір, обідня перерва. Європейська площа насичується сенсами, насичується людьми, які приходять там здійснювати свою активність. Це дуже цінний простір для міста, і вирішення, як він має виглядати, також має прийматися поетапно в результаті архітектурного конкурсу.
Пане Євгене, буквально півтори хвилинки в нас до завершення долі будинку офіцерів і будинку побуту ювілейний. чотирнадцятого липня, пам'ятаємо, ракетний удар. Що далі?
Так, це також надзвичайно складна і болюча тема в контексті того, що загинула величезна кількість людей, абсолютно, абсолютно безневинних мешканців міста Вінниці. І будівлі в цій історії також грають свою роль як меморіальну. Вони мають юридичні статуси, щось з них є пам'яткою архітектури, щось з них є об'єктом спільної приватної власності, і їхні історії будуть різні. Але, наприклад, ювілейний, дай Бог, щоб технічне обстеження визначило його стабільним, і ми б мали б там історію лише з новим фасадом і подальшою його дією як об'єкту офісного типу. Будинок офіцерів, уже зараз відбуваються засідання робочої групи, до якої маю честь бути запрошеним головним архітектором області, де обговорюється, який формат відновлення, які сценарії відновлення, але там йде мова на, наразі про консервацію об'єкту на зимовий період, оскільки відбудова, про відбудову поки що зарано говорити. І місто має напрацьовані матеріали для відновлення самої площі, оскільки це міський простір, транспортна розв'язка і публічний простір для вінничан.
Тобто будемо чекати рішення і комісії, власне, і рішення і архітектурних конкурсів, якщо говорити про меморіал, меморіал, не знаю, меморіал слави, як же, ну, Європейської площі. Я вам дуже дякую за те, що ви знайшли час і прийшли до нашої студії. І я нагадаю нашим слухачам, що сьогодні нашим гостем був головний архітектор Вінниці Євген Совінський. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.